Малий та середній бізнес в нашій громаді відіграє значну роль. Він не лише насичує ринок товарами та послугами, а й створює додаткові робочі місця, сприяє розвитку конкуренції, впливає врешті-решт на зовнішній вигляд міста. Багато років підприємці переважно розраховували лише на свої сили, а стосунки з владою бачили з такої точки зору. Нам не потрібно допомагати, головне, щоб не заважали. Та останні роки доля посилає бізнесу важкі випробування.
Останні роки, мабуть, це були найсложніші роки для підприємців. Це був і пандемія, коронавірус, де постійно вносилися локдауни, де постійно закривалися ринки, підприємці ну, зверталися до нас за допомогою, за роз'ясненням по карантинних заходах, з роз'ясненням по штрафних санкціях, якщо порушуються карантинні заходи. Ну а з війною, з воєнним станом в країні підприємці почали звертатися більше, мабуть, за співпрацею з нами, чим можна допомогти, допомагали щодо оборони нашої громади.
На початку війни саме від бізнесменів залежало, чи є в нас що поїсти, і вони, попри чисельні труднощі, героїчно забезпечували громаду продуктами харчування, гігієнічними засобами, ліками. Та чи потрібна самим підприємцям допомога місцевої влади?
Підтримка потрібна тільки, я вважаю, інформаційного характеру, щоб розповісти підприємцям, яка можлива допомога міської влади насамперед підприємцям, тому що самі підприємці не дуже активні, самі, можливо, на семінар або якусь інформацію, яку надає держава або міська влада, вони не знайдуть, а може і не прочтуть навіть.
Якщо б ви мене запитали до початку повномасштабної війни, то я би, мабуть, сказав, що ні, краще не заважати. Підприємці — це люди цілеспрямовані, як сказати, пробивні, і не треба заважати. Підприємці самі справляться со всіми проблемами і задачами. Сьогодні в умовах війни обов'язково потрібна підтримка, інформаційна підтримка. Немає структури, органу, я не знаю, людини компетентної, до якої любий підприємець міг би звернутися і отримати інформацію по всім питанням.
Нинішнього року управління економічного розвитку запропонувало, а депутати міської ради підтримали на 35-й сесії нову програму розвитку малого і середнього підприємництва на 2023-2025 роки.
Заходи цієї програми спрямовані на створення сприятливого середовища, регуляторного середовища, Також запроваджено інформаційно-консультативний супровід підприємництва як новоствореного, так і вже існуючого підприємництва в громаді. Також ресурсна та фінансова підтримка підприємництва. Також запроваджено сприяння реалізації таких проєктів, як, наприклад, крафтова ініціатива в сільській місцевості, зелений бізнес, дружній до довкілля, бізнес-побратимство, створення дорожньої картки підприємництва, створення каталогу туристичного. Тобто такі проекти, які би дозволили нашому бізнесу підтримувати свій імідж в нашій громаді, да, залучати туристів і ну, розвиватися в наступні роки.
Поки що підприємці скептично ставляться до нової програми та кроків, що робить влада їм назустріч.
Основне питання, якщо тебе чують, і ти відчуваєш, що у людини, хто приймає якісь то там рішення, є бажання, то все просто. А якщо ти відчуваєш, що це для галочки, що це просто тому, що людині так треба, це його робота, пропадає сенс. Ми не отримуємо зарплатню, підприємці, нам не треба кривіть душою.
За останні роки є така от недовіра до влади, але ми робимо все можливе, щоб підприємці все ж таки відкрилися для нас і ну, почали з нами взаємодіяти на підтримку та розвиток підприємництва, бо ми ж та не знаємо інформаційно, що їм потрібно. У нас, якщо не буде у нас взаємозв'язку, то ми і не будемо знати, чим їм допомогти.
До речі, в місті свого часу були засновані два об'єднання підприємців, але їх діяльність виявилась малоефективною. Тож бізнесу і владі необхідно налагодити комунікацію заради сталого економічного розвитку громади.